Тридцять років силяє пацьорочки пані Ірина Білик. І не просто силяє, а ще й навчає у Центрі дитячої та юнацької творчості Сихівського району міста Львова.
Це є не мій фах по освіті, тому що я маю університет, фізичний факультет, але так життя складалося, що використати цих знань неможливо було і працювала зовсім в іншій сфері. А поза то моє уподобання, хобі по-сучасному стало також змістом мого життя. Тобто змістом мого життя передусім є діти і молоді люди.
Містом дитинства і юності пані Ірини Білик був Косів, де вона зростала у середовищі митців. Мама Латвійка була великою майстринею, уміла творити руками, а батько був відомим різьбярем. Працював у виробничо-художньому об'єднанні «Гуцульщина» після того, як повернувся з Сибіру.
І сусіди, люди, хто чим займався. Тобто мистецьке середовище мене якось по-своєму виховувало. А потім, коли я вже закінчила університет і працювала тут у Львові, мені подарували е, силянку. Вона в мене розлізлася. Я раз попробувала підлагодити, вийшло. Другий, а потім кажу до себе, ну, вища фізична освіта. Жінко, в руки, ріжу ножицями ту силянку від початку до кінця, і я її просто переробила. І згадалася мені в той момент ситуація, коли я жіночку, яка носила з Бабина е, до Косова нам молочні вироби, ми в неї купували десь якусь баранинку, як різалося ягнятко, то вона мала силянку. І я на ту силянку на шиї задивлялася і задивлялася. І я питала, як це робиться, будучи ще малою дитинкою. А тут е, На пальцях вона мені показала отак ниточки через гребінчик. У мене то вийшло, але ниточки йшли неправильно над ниточками основи, і десь ті ниточки повилізали. Але тим не менше, я ту першу свою бісерну роботу бережу дотепер, я її маю. Але е, оця силянка розсипана і те бажання дитяче, воно спонукало мене почати цікавитися е, тими виробами.
Сімдесяті-вісімдесяті роки минулого століття не рясніли ні спеціальною літературою, ні уроками народних ремесел, ні майстер-класами.
І я це сама просто почала малювати на папері, спочатку на міліметровці, а потім подумала, як простіше, уже коли я мала якісь свої напрацювання, як це можна швидко подати дітям. І потім, коли я вже знайшла книжки, ну, почали з'являтися, це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, перша книжечка із серії, коли зроблено уроки Ангеліси Микитівни Литвинець, інженер-гідролог, яка, вивчаючи карпатські ріки, для бажання влади будувати гідроелектростанції міні на наших карпатських річках, вона цікавилася цим, і вона зібрала якусь колекцію бісерних виробів з одного боку, а з другого боку вона сама селяла дуже багато і робила багато корисної роботи, і в Києві популяризувала.
Силянкою називаємо пацьорки, насиляні на нитку, а в давнину на кінський волос. Отже, силянки – це пацьоркові стрічки на чоловічих капелюхах, котильони, пояси, браслети, начільні прикраси. А все, що одягаємо на шию, називається гердан, бо слово гердан у перекладі з татарської – шия. Тому гердан не може бути ні на чолі у дівчини, ні на кресані у газди. Примітка автора програми. Але й гердан сміливо можна назвати силянкою, бо ж пацьорочки силяли на ниточку. Пацьорками ми називаємо бісер. Винахідниками першого прозорого скла вважають фінікійців, а найдавнішу намистину знайшли у Єгипті, їй п'ять тисяч чотириста років до нашої ери. Бісер від арабського слова бусра – штучні перлини. Так мовить Вікіпедія. З першого століття до нашої ери бісер почали виготовляти і в Римській імперії. Маю підозру, що це було в одній з арабських країн, які підкорив Рим. А вже на початку нашої ери бісер почали виготовляти у Венеції. Секрет цього виробництва був державною таємницею. Ну а з Римської імперії до Австро-Угорської по столом можна докинути, а тепер і капроновою ниточкою доснуватися.
Силянка від слова селяти.
Ми насилюємо на ниточку. Тепер уже, слава Богу, не на кінський волос і не на нитку із сукану, а на звичайні е, міцні, е, сучасні е, нейлонові капронові нитки. І за допомогою відповідних голочок ця робота йде набагато швидше, ніж колись ішла. Це все залежить від того, яка робота і яка техніка виконання. Для мене, властиво, бісер – це є в першу чергу, як виготовити, спосіб, техніка виконання. А з другого боку це є кольорознавство і композиція. Оці три речі, які на яких будується будь-яке мистецтво.
сто сімдесят реконструкцій, переспівів, реплік представлено в експозиції виставки «Спадок». Всі вони створені Іриною Білик.
Ще на початку української державності професор Кожулянко з Чернівців написав дуже цікаву річ, яка мене зачепила за живе. Він сказав, що традиційна наша культура – це є та золота ниточка, яка з'єднує минуле з майбутнім. Тому, каже, наразі є велика потреба усе те, що було і що ще частково залишилося, відродити і поставити на службу українцям Соборної України. І ця фраза мене зачепила з одного боку як, ну, як людину, як митця, і з другого боку, як вчителя. Оце передати наступним поколінням.
З двохтисячного року пані Ірина Білик веде гурток «Намистинка», де передає свою вправність і любов.
Сьогодні зі мною на виставці є представлені роботи однієї з багатьох за двадцять чотири роки праці, власне, в намистинці, е, дитина, яка зі мною прийшла від третього по одинадцятий клас наразі. І маю велике задоволення з того, що Каріна є е, націлена на мистецьку роботу і хоче поступати до Львівської академії мистецтв. Це вже є продовження. Моїх дівчат багато працюють, заробляють і ем, мають гарні результати. Мені приємно, що моя учениця сидить у Німеччині зараз і проводить, малює сама схеми, проводить майстер-класи, виготовляє сама бісерні прикраси і ці всі кошти донатує на Збройні Сили України. Ми також це робимо.
Сім років вселяє пацьорочки Каріна Маркевич. Прийшла у гурток в третьому класі.
До цього мені хист дала прабабуся моя. Я почала типу в'язати, і потім вже я перейшла, мені, мене це зацікавило. Цікаво те, що постійно можна створювати щось нове і розвиватися, а Е, Складного як такого нічого, якщо розібратися і знати, що як зробити. На початку мені пояснювала все Ірина Іванівна, моя викладачка, а потім я вже старалась сама якось е, робити, а якщо щось не розуміла, то перепитувала. Для мене цей процес – це заспокоєння та натхнення нове, щоб продовжувати далі це робити. І е, все, по суті.
В особистій колекції Каріни біля ста бісерних творів, двадцять два з них представлені на виставці.
В моїй колекції близько ста робіт, е, в- е, декілька з них кризи, е, декілька герданів є, три чи чотири галстуки є. Е, Також е, в основному це силянки, дрібніші, більші трошки.
Це перша велика виставка дівчинки, але попереду ще їх багато. Учениця скромна, талановита і працьовита. У Ірини Білик в скарбниці уже кілька десятків таких виставок, участь у міжнародних і всеукраїнських фестивалях, пленерах. Її доробок вагомий і вартісний. Відтворені і створені пані Іриною силянки є справжнім скарбом, скарбом-спадком.
У Івано-Франківському краєзнавчому музею відкрито виставку під символічною назвою «Спадок» Ірини Білик, львівської майстрині, яка презентувала нам свій творчий доробок, який складається з двох частин. Одна частина виставки презентує автентичні бісерні прикраси, відтворені пані Іриною по-новому, які мають за мету зберегти пам'ять про найдавніші бісерні прикраси ХХ століття із різних регіонів нашої батьківщини і лишити їх на спадок на іншим поколінням. Друга частина виставки – це є авторські роботи пані Ірини та її учениці Каріни. Авторські роботи також дуже своєрідні і особливі, оскільки кожна з них є неповторною, оскільки пані Ірина має на меті не відтворювати уже бачене, а створює свої оригінальні орнаменти та візерунки. Пані Ірина особлива людина, оскільки вона фізик за освітою і вона не вчилася цьому цій майстерності. Вона як науковець може і таким чином проявила себе особливо, тому що, певно, освіта дала якийсь поштовх у цьому. Але її, власне, походження з родини майстрів, з родини різьбярів Кабинів з Косівщини, напевно, генетично передало цю любов до прекрасного, до нашого національного українського. На виставці представлено більш ніж триста робіт.
Половину з яких, власне, є авторські роботи майстрині.
Грамотно композиційно створена експозиція виставки «Спадок». Відтворені старовинні зразки розташовані окремо від теперішніх.
Представлені тут роботи – це є сучасні силянки. Це є потреба нашого часу, вони мають округлу форму, ідуть навколо шиї, тому що є такі, які є висячі, називаються гердан, вони там є з другого боку. Тут я старалася використати елементи, які є у народному мистецтві. І в силянках з одної сторони, і в різьбі, і у вишитті. Різні е, роботи мають різну спонуку. Тобто я у своїх особистих роботах ніколи не копіюю чужих авторських робіт. Це є принцип. І цього принципу дотримуються мої учні. Копія – це має бути старе. Бо там є наука і там є культура. Сергій Маковський, роблячи в Ужгороді в тисяча дев'ятсот двадцять другому році виставку народного мистецтва, дуже талановито сказав, каже, що не кожне нове талановите. Натомість кожне талановите є нове. Це розумна думка. А робити тираж, копіювати і робити з того велику мицію, то так само, з моєї точки зору, не просто недостойно. Цей плагіат не заслуговує на увагу в моїх очах. А тут є подібні символи, бачите, і ромби, які є символом засіяного поля з одної сторони, символом плодючості землі, символом плодючості жіночої і продовження нашого роду. А все тільки роботи робляться під настрій. Є такі речі, які я обмірковувала у свій час, як, наприклад, антропоморфний елемент вплести у бісерну сітку, в яку і так далі. І серед ночі мені приходить ідея, я сідаю, малюю і малюю це в мозаїці, а не в ажурному силянні. І воно зреалізувалося. Для того, щоб це набрати, треба почати. Треба прорахувати всі бісеринки вертикально знизу вгору. Є такі речі, які е, знизу вгору береш, а потім досилюєш вподовж зовсім в інакшому напрямку. І так ну, робиться конструкція. І багато таких речей є, що для мене особисто цікаво, як зробити і оцю конструкцію свою створити.
Усі ми, залюблені у народне мистецтво, маємо величезне щастя, що живе серед нас така прекрасна людина Ірина Білик, яка силяє пацьорочки і вчить дітей. Низенько кланяємось вам, пані Ірино, многая літа!